Вітаю, шостий клас. Продовжуємо з вами вивчати баскетбол. На цьому тижні будемо опановувати уже третій такий вид, третій елемент з баскетболу – це заволодіння м'ячем. Насамперед у нас буде вибивання і виривання м'яча. Це один із видів, як приборкати м'яч, тому що ну, в баскетболі багато буває ситуацій, але це такий найчастіший. Тому що, ви знаєте, баскетбол – це контактна гра. Якщо в футбол можна торкатися суперника, то в баскетболі хоч маленький дотик, штовх, поштовх, і вже вам порушення правил відзначається фол. Якщо п'ять фолів, дискваліфікація, ти всі вже грі не приймаєш участь. Отже, як ми будемо виконувати, діти? Дівчатка будуть виконувати з місця, як лівою рукою, так і правою. І вибивання, і виривання. Хлопці з розбігу. Отже, як у нас це, я буду демонструвати в дзеркальному положенні. Отже, уявили, що це у нас суперник, тримає м'яч. Ви можете поставити, покласти м'яч на стілець, на пуфік, там, на диван. Отже, коли ми вириваємо м'яч, коли у нас лівою рукою ми вириваємо м'яч, ми ставимо вперед праву ногу. І треба м'ячик виривати як можна ближче до суперника. Якщо ви трішки будете брати м'яч, ви можете сковзнути пальцем, і м'яч до суперника за, за, залишиться. Вирвали м'яч і розворачуємося через те плече, яка у нас попереду нога. В даному випадку через праве плече розвертаємось назад і згрупуватися. Те ж саме, те ж саме, коли у нас е, правою рукою ми вириваємо, ставимо ліву ногу вперед, вирвали і через ліве плече розворот. Вибивання, вибивання здійснюється таким самим методом. Але краще нам ударити, щоб також ближче, якщо у нас ліва рука, лівою рукою вибиваємо м'яч, праву ногу ставимо попереду, краще вибивати, щоб по траєкторії м'яч від підлоги вдарився і ближче до вас відскочив, не до суперника. Те ж саме, лівою рукою вибиваємо, праву ногу попереду, вдарили, і та нога, яка попереду, через те плече розвертаємося. В даному випадку це права. І навпаки, права рука, ліва нога. Вибивання, оп, і через ліве плече. Те ж саме, це я продемонструю для дівчат. У хлопців те ж саме, але з розбігу. Відразу невеличкий розбіг, декілька кроків. Але коли підбіжали до м'яча, не стоїмо довго. В грі не буде такого випадку, коли ви підбіжите, скажете, так, зараз треба вибити м'яч, стій, отак от тримай, буду вибивати. Ну, звичайно, це жарт, такого в грі не може бути, тому відразу підбігли. І перший у нас спосіб виривання м'яча, ліва рука, права нога. Біжимо, біжимо, оп, і розвернулися. Розвернулись через праву, через праве плече. Те саме виривання, права рука, ліва нога. Біжимо, біжимо. Раз. І вибивання. Вибивання. Ліва рука, права нога для хлопців з розбігу. Вибили, розвернули, згрупувались. І права рука, ліва нога з розбігу повертаємося ж через ліве плече.
Будь ласка, діти, опануйте цей вид. Якщо у вас там якісь інші умови, звертайтеся до кожного, індивідуальний підход, завжди йду на зустріч. Тому бажаю вам гарно опанувати цей вид, розвивайся не тільки ваша якість, спритність, а й координація рухів, логічне мислення, пам'ять. Тому бажаю вам гарних результатів і всіх благ.